Повість врем'яних літ. Літопис Нестора Літописця за Іпатським списком. Переклад на українську Василя Яременка читає Olena Malyarenko. Частина десята. Після смерті Володимира Святополк же сів у Києві після батька свого і скликав киян і став давати їм різні добра. А вони приймали, але серця їхні були не з ним, а з братом його. Серця їхні були із Борисом. Коли Борис повертався з походу, не знайшовши печенігів, вість прийшла до нього: «Батько у тебе помер». І гірко плакав той за батьком, бо любив його більше за всіх. І зупинився, і дійшов до Альти, і сказала йому батьківська дружина: «Дружина ця у тебе і вої батькові, піди й сядь у Києві на батьківськім столі». Він же сказав: «Не підніму руки на брата свого старшого. Якщо батько в мене помер, то цей мені буде замість батька». І коли вої почули це, то розійшлися від нього. Борис же стояв зі своїми отроками. А Святополк намислив Каїнову справу і послав сказати Борисові: «Хочу з тобою любов мати, і до того, що батько дав тобі, ще додам». А сам брехав йому, думаючи, як того згубити. Святополк же вночі прийшов до Вишгорода і таємно викликав Путшу і вишгородських бояр, і запитав їх, чи віддані мені усім серцем. І сказав Путша: можемо голови свої із вишгородцями покласти за тебе. Він же сказав їм: не кажучи нікому й нічого, підіть і вбийте брата мого Бориса. Вони ж пообіцяли йому негайно то виконать. Про таких Соломон казав: швидкі підступно кров пролити, збирають у злі собі подібних, а ті беруть обіцянку кров пролити. Такий шлях тих, що чинять беззаконня, бо безчестям душу свою виймають. Послані прийшли на Альту вночі, і коли підійшли ближче, то почули, що блажений Борис співає заутренню, бо сповістили йому: хочуть тебе вбити. І, вставши, почав він співати, примовляючи: Господи, за що умножаєш ворогів мені, багато стає проти мене. І ще, неначе стріли твої ввігналися в мене, та я до ран готовий, і скорбота моя переді мною. І ще казав: Господи, вислухай молитву мою, не вступай у суди з рабом Твоїм, бо ніхто з живих не оправдається перед Тобою, бо переслідує ворог душу мою. І закінчив ексапсалми, і побачив, що прислані прийшли вбити його, і почав співати псалтир, промовляючи: наче оточили мене тільці жирнії, скопище злих обступило мене, Господи мій, на Тебе уповаю, спаси мене і від всіх насильників заступи мене.
Потім почав співати канон. Так помолився в заутренню і сказав, дивлячись на ікону, на образ владики: Господи Ісусе Христе, що в цьому образі явився на землю спасіння ради нашого, власною волею Ти дав прибити руки свої на хресті і прийняв страждання за гріхи наші, так і мені сподоби прийняти страждання. Не від ворогів їх приймаю, від брата свого, і не став йому, Господи, це за гріх. І, помолившись йому, возліг на постіль свою, і тут напали на нього, як звірі дикі біля шатра, і просунули в нього списи, і прохромили Бориса, і слугу його, що прикрив його тілом, прохромили із ним. Любив його Борис, був той отрок родом угрин на імення Георгій. Дуже любив його Борис і возложив на нього гривню золоту, в якій і служив йому. Перебили вони тоді багато отроків Борисових. У Георгія ж не змогли швидко зняти з шию гривню і відсікли голову йому, і так зняли гривню ту, а голову відкинули геть. Тому опісля не знайшли тіла його серед трупів. Коли вбили Бориса, закрутили його окаянні у те шатро і поклали на повіз, і повезли його, а він іще дихав. І побачив це окаянний Святополк, що Борис іще дихає, і послав двох варягів прикінчити його. Коли вони прийшли і побачили, що він ще живий, то один видобув меч і ввігнав його в серце. І так помер блажений Борис, прийнявши вінець від Христа Бога із праведниками, порівнявшись із пророками та апостолами, поселившись із сонмом мучеників почивати на лоні Авраамовім, споглядати несказанну радість і співати з янголами, і веселитися зі святими. І поклали тіло його, яке тайно принесли до Вишгорода, у церкві святого Василія. А ті окаянні вбивці прийшли до Святополка, неначе похвалу заслужили беззаконники. Імена ж тих законопреступників – Путша, Талець, Єлович, Ляшко, а батько їхній – Сатана. Бо такі слугами бісівськими бувають, адже біси на зле посилаються, а ангели – на добре. Ангели бо чоловікові зла не роблять, добра йому завжди бажають, а особливо християнам допомагають і захищають від супротивного ворога. А біси на зле завжди ловлять, заздрять чоловікові, оскільки бачать його Богом пошанованим, і заздрять йому, а коли їх на зле посилають, швидкі на виконання. Питаєш, хто піде спокусить Ахава? І біс відповідає: я піду. Злий чоловік старається на зле, не гірше з біса. Біси хоч Бога бояться, а злий чоловік ні Бога не боїться, ні людей не стидається. Біси хоч Христа Господнього бояться, А злий чоловік і Христа не боїться. Про таких і Давид говорить: чи справді справедливо говорите, чи по правді судите, сини людськії, бо творите у серці своїм беззаконня на землі, бо неправду руки ваші сплітають. Почавши від матернього лона, відступили беззаконники, блукають брехуни, як тільки зродила їх мати, лють їхня подібна отруті зміїній. Святополк же окаяний став думати про себе, міркуючи так: оце вже убив Бориса, як би ще убити й Гліба. І надумав Кайнове діло, і послав до Гліба таку брехню сказати: приїжджай якнайшвидше, батько тебе кличе, дуже він хворий. Гліб же сів на коня і пішов із малою дружиною, бо був слухняний у батька. І коли він прийшов на Волгу, то в полі спіткнувся, кінь його обрів і трохи пошкодив йому ногу. І прийшов до Смоленська, і пішов від Смоленська, і недалеко від нього на Смядині став у кораблі. У цей час прийшла звістка від Предслави до Ярослава про батькову смерть, і послав Ярослав сказати Глібові: «Не йди, батько помер, а брата вбив Святополк». І коли почув це Гліб, то дуже голосив у сльозах і плакав за батьком, а ще більше за братом рідним, і почав молитися в сльозах, примовляючи: «О, горе мені, Господи! Лучше би мені померти з братом, аніж жити в цьому світі підступному. Якби був побачив, брате, лице твоє янгольське, помер би з тобою. А тепер, чого ради я лишився один? Де слова твої, що говорив ти мені, брате мій любимий? Тепер уже не почую тихого твого напучення. Якщо ти маєш можливість просити в Бога, то помолися за мене, щоби я ж ту смерть прийняв. Лучше б мені з тобою померти, аніж у світі цім підступнім жити. І коли він молився в сльозах, несподівано з'явилися послані Святополком на вбивство Гліба. І тут несподівано послані захопили Глібів корабель і оголили оружжя, і отроки Глібові занепали духом. Окаянний же горясир звелів негайно зарізать Гліба, а кухар Глібів, на ймення Торчин, увігнав ніж і зарізав Гліба, як непорочне ягня у жертву Богу. Замість духмяного фіміаму жертва людська. І прийняв вінець Царства Небесного, і ввійшов у небесні обителі, і побачив жаданого брата свого, і радів із ним несказанною радістю, якою досяг братолюбством своїм. Як добре, як красно, що житимуть вічно брати разом.
А окаянні повернулися назад, як рече Давид, повернуться грішники в пекло. І ще оружжя вийняли безбожники, напнули луки свої стріляти в нужденних і вбогих, вбивати щирих серцем, і оружжя війде в серця їхні, і луки їхні потрощаться, і загинуть грішники, і щезнуть, як ощезає дим. Вони ж окаянні повернулися і звістили Святополкові, зробили те, що ти повелів. Він же, коли почув це, розвеселився серцем іще більше, не відаючи, що Давид сказав: чого хвалишся злодійством, сильний, і беззаконня замишляє язик твій, що гострий, як бритва, і вчинив обман. Возлюбив ти злобу більше, ніж благодіяння, говорити неправду більше, ніж правду, возлюбив ти язиком брехливим усі слова згубні, через це Бог знищить тебе вщент, відторгне тебе від села твого, і корінь твій від землі живущих, про що Соломон і рече. Я з вашої погибелі посміюся і радітиму, як найде згуба на вас. За це їстимуть плоди вчинків своїх і приситяться нечистям своїм. Гліб же був убитий і кинутий на березі між двома колодами. Після цього взяли його і повезли, і поклали поруч брата Бориса у церкві святого Василія. І поєднались вони тілами, а ще більше душами, перебуваючи у владики царя всіх у радощах безконечних і в світі несказанному, подаючи дари цілющі руській землі, іншим прихожим праведною вірою даючи зцілення, кривим ходити, сліпим прозріння, хворим одужання, закутим звільнення, засмученим утіху, занапащеним визволення. Вони бо заступники руської землі і світильники, що вічно сяють і в молитвах про своїх людей до владики говорять. Ось тому і ми маємо гідно восхваляти страстотерпців Христових, молячись старанно до них, промовляючи: радуйтеся, страстотерпці Христові, заступники руської землі, що зцілення подаєте тим, хто приходить до вас, вірою й любов'ю. Радуйтеся, небесні жителі, в плоті ангелів перебуваючи, однодумні служителі Богу, пара одностайна, святим єдинодушна, тому і подаєте зцілення всім страждущим. Радуйтеся, Борисе і Глібе Богомудрії, ви виливаєтесь, як потоки із джерела цілющих вод живодайних, що витікають на зцілення вірних людей.
Радуйтеся, промені світосяйні, і з'являйтеся, як світила, що осявають усю землю руську, завжди тьму відганяючи і з'являючи віру неухильну. Радуйтеся, очі недрімані, душі свої ви схилили на звершення Божих святих заповідей і прийняли їх у серця свої блаженні. Радуйтеся, брати, разом перебуваючи у місцях золотосяйних, у селах небесних, в славі нев'янучій, якої гідно заслужили. Радуйтеся божественним світлом для всіх осіянні, ви весь світ обійшли, бісів відганяючи, від хвороб зціляючи, світильники предобрі, заступники теплі, біля Бога сущі, блаженним промінням вічного осяянні, мужні страстотерпці, просвітники душ вірним людям. Звеличила вас світлоносна небесна любов, через неї успадкували ви всю красу небесного життя, славу й райські яства, світ розуму і красну радість. Радуйтеся, що напуваєте серця, горе і хвороби відганяєте, злі страждання зціляєте, краплями крові святої окровавили багряниці преславнії, красно носячи їх, з Христом завжди царствуєте, молячись за нових людей християнських, співвітчизників своїх. Земля руська благословилася кров'ю вашою і мощами, покладеними в церкві, духом божественним її просвіщаєте, у ній же з мучениками, як мученики за людей молитесь. Радується церква, золотосяйне сонце здобувши, завжди схід просвіщає в стражданні на вашу славу, мученики. Радуйтеся, світлій зорі, що ранком сходите, новії христолюбивії заступники, наші страстотерпці. Покоріть поганих під ноги князям нашим, воздаючи молитви владиці Богові нашому, щоби жили вони в мирі, в єдності, в здоров'ї, убережіть їх від міжусобних воєн і від підступу диявола. Сподобайте же нас, що хвалу вам співають і вшановують ваше славне торжество в усі віки до кінця світу. Святополк же окаяний злий убив і Святослава, пославши до гір угорських, коли той тікав в Угри, і став думать так: коли переб'ю усіх братів своїх, буду один володіть руською землею. Так розмишляв він у зарозумілості своїй і не знав, що Бог дає владу кому хоче, настановляє царя і князя Всевишній тому, кому хоче дати. Коли якусь землю уподобає Бог, то настановляє їй царя і князя праведного, що любить суд і правду, і право заводить через суддю, який чинить суд. Коли ж правдиві князі на землі, то багато гріхів прощається землі тій. А коли злі й лукаві бувають, то ще більше є зло наводить Бог на землю ту, оскільки є главою землі тієї.
Так і Ісая говорить: согрішили від голови до ніг, тобто від царя до простих людей. І ще горе бо граду тому, в якому князь юний любить пити вино під гуслі з молодими радниками. Таких Бог дає за гріхи, а старих і мудрих відбирає, як сказав Ісая, відбере Господь від Єрусалима міць і міцного богатиря, і хороброго чоловіка, і суддю, і пророка, і смиреного старця, і дивного радника, і мудрого хитруна, і проречистого словом, і поставлю князя юного, хулителя поставлю володіть ними. Святополк же окаянний почав княжити в Києві, скликав людей і став роздавати кому одяг, а кому гроші, і роздав безліч. Ярослав же не знав про смерть батька. У Ярослава ж багато було варягів, і насильство чинили вони новгородцям, і повстали на них новгородці, і перебили варягів на дворах Проніних. І розгнівався Ярослав, і пішов у Ракомо, і сів у дворі, і послав до новгородців і сказав: «Уже мені цих не воскресити». І покликав до себе кращих мужів, які посікли варягів, і, обдуривши їх, посік сотню. Тої ж ночі прийшла йому звістка з Києва від сестри Предслави: батько твій помер, а Святополк сидить у Києві і послав убити Бориса й Гліба, а ти бережися його дуже. І коли це почув Ярослав, туга охопила його за батьком, за братом, за дружиною. Другого дня зібрав решток новгородців і сказав Ярослав: «Люба дружино, яку я вчора побив, нині мені потрібна». І втер сльози і сказав їм на вічі: «Батько мій помер, Святополк сидить у Києві і вбиває братів своїх». І сказали новгородці: «Хоча, княже, і посічені браття наші, ми можемо за тебе боротися». І зібрав Ярослав тисячу варягів, а других воїв сорок тисяч, і пішов на Святополка, покликавши Бога у свідки своєї правди. І сказав: «Не я почав убивати братів, а він. Хай буде Бог месником за кров братів моїх, тому що без вини пролив Борисову і Глібову праведну кров. Мабуть, і на мене те саме зробить. Розсуди мене, Господи, по правді, і хай скінчаться злочини грішника». І пішов на Святополка. Почув про це Святополк, що Ярослав їде, і зібрав силу силенну русів і печенігів, і вийшов супроти нього до Любеча на той берег Дніпра, і Ярослав був на ньому.